Звичайний українець, який звик жити в умовах, коли його постійно обманюють, нічому не вірить. Що б ти не пообіцяв, тобі скажуть, що ти популіст. І а, це ви говорите тому, що вам нав'язали оце слово, щоб ви називали всіх людей, які хочуть вам добра, а нашій країні миру і спокою, щоб ви їх називали популістами. Так ось я вам зараз покажу одного непопуліста. Ну, ви ж хочете не популіста, правда? Ну а для чого вам популіст? Для чого вам безкінечні популісти, які хочуть, щоб ви жили нормально? Ви ж хочете жити в аду? Ось, до, добро пожаловать в ад.
Які можуть бути, ну, я не можу сказати про критичну масу, але активною групою, до прикладу, приймають рішення виїхати з України, тому що їх шість мільйонів доларів в ліжку керівниці МСЕК Хмельницької області тригерить більше, ніж російські збройні сили.
Це їхні проблеми, що їх це більше хвилює, ніж
Ну, ви зрозуміли? Це сидить Портніков і каже, це їхні проблеми. Він так ручки склав, отак сидить, отак. От, володіє всіми навичками комунікації, впливу на вас, а ви ведетесь на це. Сидить, ну, це їхні, там, що їх тригерить, це їхні вообще проблеми. Проблеми їхні, ясно? Проблеми їхні, що їх тригерить. Що шість мільйонів у середньозваженої чиновниці, шість мільйонів тумбочки знайшли. Це тільки, це тільки налічки. Ну, ви зрозуміли, да? Наліком. А це ще в неї нерухомість, майно і так далі. Ви, ви стільки грошей не заробите ніколи. Ніко, ніколи. Навіть, навіть третину цієї тумбочки, два мільйони, ви ніколи не заробите. Ніколи. І що ж Портніков каже?
російські збройні сили. Я не лікар ніякому ідіотизму. Вибачте, я давно це.
Ага, тобто це ще ідіотизм. Ви зрозуміли? Якщо вас тригерить, що в якоїсь чиновниці шість лямів, і це маленька чиновниця. Ви уявляєте масштаби Києва? Оу, ви просто не уявляєте. Ви просто не бачили, як вони живуть. Оті можновладці. Ви просто не бачили. І ось оцей опозиціонер, опозиціонер, нібито, а, який нібито в опозиції, криє всіх абсолютно, як майстерно, м, вишенка просто на тортику, як покривати оцю всю ідіотію, яка відбувається. І оце мародерство над українським народом. Тобто ми ще з вами неадекватні, він не лікар нам усім, давайте ще послухаємо, це просто, це просто надихає. Оце опозиціонер, не забувайте.
Області тригерить більше, ніж російські збройні сили.
Це їхні проблеми, що їх це більше хвилює, ніж російські збройні сили. Я не лікар ніякому ідіотизму. Вибачте, я давно це намагаюся пояснити. Якщо тебе хвилює, що в тебе корумпована країна, а не те, що цієї країни е, без скоро валіза, вокзал, Варшава.
Е.
І не можеш.
Опа! Валіза вокзал. Я очікував, що це буде. Раніше було чемодан, чемодан, вокзал, Росія, а тепер валіза, що там іще, Варшава. Це сидить заброньований, можливо, з інвалідністю. Я не знаю, я не стверджую, я просто передбачаю, ну, заброньований. Можливо, з інвалідністю, можливо, він викладач, можливо, він заброньований як журналіст, можливо, він заброньований як працівник якоїсь громадської організації з іноземним капіталом, а у нас вони заброньовані всі.
І виявляється, що ми з вами ідіоти. <laughs> Ми з вами ідіоти. Ну і нас має більше тригерити не те, що у когось шість лямів, які не пішли на фронт, ці гроші. Ні, не це. Не те, що відмазані там прокурори, там ще стали людьми з інвалідністю. Нас не це. Це ми ідіоти, якщо нас це тригерить. Нас має тригерить, що може держави не бути. Хочеться запитати у пана Портнікова, як може бути держава, в якій державна машина просто ірж... зіржавіла під час війни? Як? Прослухайте ще раз. Оце вам не популізм. Оце вам те, що вам пропонують. Продовжуй жити в аду. І ви готові за оце більше проголосувати, ніж за людину підтримати. У нас нема виборів. Вони всі такі опозиціонери, але всі розповідають, вибори, та ви що, та я проти, та не може цього бути. Та ні, ми всі проти цієї влади. Але ми не за вибори. Ні, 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 ні. Ряжені, на мою точку зору, ряжені опозиціонери. Їздять вам по вухам, ще й не соромляться вас не просто звинувачувати, а вас применшувати, вас зневажати і ще й ображати.
Які можуть бути, ну, я не можу сказати про критичну масу, але активною групою, до прикладу, приймають рішення виїхати з України, тому що їх шість мільйонів доларів в ліжку керівниці МСЕК Хмельницької області тригерить більше, ніж російські збройні сили.
Це їхні проблеми, що їх це більше хвилює, ніж російські збройні сили. Я не лікар ніякому ідіотизму. Вибачте, я давно це намагаюся пояснити. Якщо тебе хвилює, що в тебе корумпована країна, а не те, що цієї країни е, скоро не буде, валіза, вокзал, Варшава. І не морочь нікому голову.
На вашу думку,
І не мороч нікому голову. Продовжуй жити в аду. І не вір цим всяким вонючим популістам, які кажуть, що ти маєш жити інакше. Якщо ти вважаєш, що ти маєш жити інакше, підпишись. І підтримуй, і поширюй. І вітайся, коли мене бачиш, щоб я хоч розумів, що я не сам. А ні, он, оці типу, типу опозиціонери зеленої влади, як вони кажуть, вони, вони тобі розкажуть, що ти ще й неадекватний. Чемодан, вокзал, Варшава. Я уявляю, скільки з вас зараз напише в коментарях: відкрийте кордони, ми зберемо чемодани і у Варшаву дьору дамо. Знаєте чому? А тому що отаких багато в ефірах, дуже розумних, заброньованих воїнів. За війну вони, але проти своєї персональної участі там. Як тебе не тригерить, іди на фронт.
Захищай країну. А ми тут будемо розбиратися з корупціонерами, тому що ми впевнені, що корупція – це іржа, яка надзвичайно сильно послабила Україну під час цієї війни і мала суттєвий вплив на початок цієї війни. Бо отакі, не отакі, а там колись продали всі інтереси України. Всі інтереси України. А коли це запродане бабло комусь не сподобалось за поребріком, той просто прийшов до нас з війною. Тому що хтось, хтось вважав, що корупція не на часі. У владі люди з російськими паспортами не на часі. А вони є. А я про це писав в Телеграмі. Отак. Все воно не на часі, тому ти, середній українець, живи в аду. Або помри. І потім отакі патріоти будуть отак, сидячи в ефірах, розказувати, що він не лікар вам. Всякому ідіотизму. Браво! Браво! Віталій. Браво. Молодець. Продовжуйте, продовжуйте нагибати українців. От чим більше ти їх зневажаєш, тим вони більше за тебе голосують. От чим більше ви лайна виливаєте на голову звичайному українцю, тим він більше з вами захоплюється. Тому що сказати звичайному українцю, що він має жити інакше, не можна. Ти одразу популіст. Отаких вони люблять. Отак і вони знають. І вони знають, тому межі, межі в пригніченні вас у них немає. Бо дна немає. Дна немає.